Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Храм – це дім Божий, де ми шукаємо спокою. Але часом ворог роду людського намагається змусити нас згрішити навіть там. Щоб зберегти мир у душі та не накликати на себе духовну біду, будьте розсудливі з тими, хто вчить вас замість священника. Обходьте стороною тих, хто з гнівом робить зауваження, смикає за одяг або повчає, де стояти. Справжнє православне смирення – це любов, а не роздратування. Не вступайте в суперечку, просто відійдіть і моліться далі. Займається забобонами. Остерігайтеся тих, хто радить магічні дії, як саме передати свічку, через яке плече дивитися або як правильно обійти аналой для удачі. Це язичництво, яке віддаляє від Бога. Осуджує та пліткує. Храм – це місце молитви, а не збору новин. Якщо бачите групу людей, що пошепки обговорюють інших парафіян або священника, тримайтеся подалі, щоб не стати причасником гріху осуду. Пам'ятайте, у храмі ваші очі мають бути на іконах, а серце у молитві до Господа. Не дозволяйте чужому невігластву чи злості похитнути вашу віру. Підпишіться на канал, там багато цікавого. Хай береже вас Господь. Дякую за увагу.